Національно-патріотичні та феміністичні мотиви у творчості першої галицької поетеси та відомої педагогині Уляни Кравченко. Лекція на таку тему відбулась у Коломиї. Локація – Національний музей народного мистецтва Гуцульщини і Покуття імені Йосафата Кобринського.
В центрі уваги Галина Волощук, кандидатка філологічних наук, доцентка кафедри філології Коломийського навчально-наукового інституту Прикарпатського університету, наукова співробітниця Національного музею народного мистецтва Гуцульщини і Покуття. Саме пані Галина є авторкою книги про Уляну Кравченко, тож своїми відкриттями і напрацюваннями поділилась із присутніми.
Я хочу говорити про неї як про поетку, люблю таке слово, як поетка-трибунка. Тобто є в нас Франко поет-трибун, наприклад, і я говорю про неї як про поетку-трибунку, яка у своїх віршах закликає любити Україну, виходити з-під гніту, любити українську мову, не дуже любити і довіряти полякам, виходити з-під їхнього гніту. В той час вона не любила польську мову, і коли вона викладала, скажімо, уже у школах місцевих Львівщини, адже вона закінчила учительську семінарію у Львові, то вона не говорила польською мовою під час викладання, вона говорила українською мовою зі своїми учнями.
Цьогоріч відзначають 140-річчя українського жіночого руху. З цієї нагоди коломиян знайомлять із Уляною Кравченко. Символічно лекція відбулась у квітні, бо саме у цьому місяці народилась відома активістка.
Вона закликала жінок до того, що жінки можуть на ниві літератури, і на культурній ниві, і на ниві інтелігентній також робити великі кроки для створення своєї української держави і державності. Це дуже важливо, так, і популяризувала, звичайно, свою українську, нашу українську мову, і говорила про те, що жінка має право на рівні з чоловіком також стояти і на політичній ниві, і на літературній ниві, і на культурній, і на освітянській ниві, що є дуже важливо для того часу.
Особливої уваги вартують педагогічні підходи Уляни Кравченко.
Всередині навчання є дитина, тобто дитиноцентризм, так, тобто учень першочерговий, чого прагне учень. І коли, наприклад, після уроків була перерва, то Уляна Кравченко ніколи не виходила з класу, вона залишалася і на перерві весь час також приділяла учням свій час, щоб з ними поспілкуватися і за межами тієї програми, яку вона викладала.
Також Галина Волощук додала, що поєднує Уляну Кравченко з Коломиєю.
З Коломиєю її пов'язує співпраця з часописом «Жіноча доля і жіноча воля», який видавала і літературною редакторкою якого була пані Олена Кисілевська, яка була першою сенаторкою Союзу Федерації українських громадських організацій. І хочу зазначити про те, що Уляна Кравченко погодилася до співпраці із часописом, який виходив з 1925 по 1939 рік на теренах нашої Коломийщини, зокрема в нашій Коломиї. Це був спочатку місячник, потім тижневик, потім раз на 2 тижні він виходив. І цей часопис відкривався майже завжди віршем Уляни Кравченко. І дуже важливо, що там є присвяти і Шевченкові, і Івану Франкові, і є роздуми про Таке єднання жінок заради ідеї, про яку я говорю, заради боротьби, щоб Україна була вільною.
Серед присутніх на лекції студенти, педагоги та музейники. У Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття діляться, що на цей рік планують провести ще кілька заходів, присвячених українському жіночому руху.